Два слова про консенсус еліт. Сьогодні мені на очі потрапив допис Вадима Денисенка, в якому він саме про це і говорить. А конкретно про те, що нас врятує від того безладу, який зараз існує в Україні, консенсус еліт. Тобто нас врятує не наша совість, не наша воля, не наша мужність. Нас врятує якесь збіговисько тих покидьків, які всі тридцять років гвалтував нас разом з країною. В якості прикладу він наводить такі країни, як Польща, кажучи про те, що ну, от там сіли люди, тобто еліти, і домовились, і розробили правила життя. І тепер Польща розвивається. Ні, це від лукавого. Спочатку була воля народу в особі Валенси і його профспілок, які просто в позу поставили всі ці еліти, в тому числі і комуністичні, і змусили їх сісти за стіл. Але ж порядок денний виписував народ, поляки. Тому тепер Польща розвивається. <clears throat> Я з такою постановкою питання ну просто не згоден категорично. Ще й тому, що у нас в Україні взагалі нема еліт. Замість них у нас є бариги, які тридцять років гвалтують все, крадуть, вбивають і торгують національними інтересами. І невже вони нам можуть прописати якісь правила гри? Що, хтось серйозно в це вірить? Невже Коломойський, Ахметов і ще когорта цих всіх е, так званих олігархів будуть в цій країні щось міняти заради нас? Ні. Волю, шановні, виборюють, а не вималюють її у панів. За волю треба битися. У мене все, до побачення.